Ціна на золото побила історичні рекорди. Політичні ігрища зовсім не сприяють зараз стабілізації курсу долара чи євро. Що буде з курсом валют у період з 20 по 26 березня? З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Мінфін. Залишайтеся з нами, ставте нам питання, задавайте ці питання, ми будемо на них завжди відповідати, ставте лайки. Ну а крім того, підпишіться на канал, хто на нас ще не підписаний. Обіцяю, буде цікаво. Ну а ми починаємо. І так, прогноз курсу валют на період з 20 по 26 березня. Чому потрібно зараз не хвилюватися, але з іншого боку потрібно все ж таки подивитися за ситуацією зараз з валютою саме на цьому тижні. І так, і перше, що ви мені задаєте постійно, це все ж таки ми бачимо відверто, що зараз більш всього впливає на ринок і що буде впливати з 20 по 26 березня, потрібно говорити відверто, це буде геополітичний фактор. Якщо ви подивитесь за останні 2 місяці, тобто з моменту інаугурації Дональда Трампа, ви бачите, що геополітичний фактор постійно впливає. Це і торгові війни, які у нас зараз відбуваються, і коливання курсу євро-долар по парі євро-долар на міжнародних ринках. Це дуже суттєво впливає на курс євро в Україні. Крім того, у нас то долар, то ви говорите, потрібно біжати, здавати долар, тому що він впадає. З іншого боку, люди говорять про те, що євро теж не варіант, тому що по євро дуже велика кількість проблем у Європі. Тому все це в кінцевому варіанті, особливо з врахуванням ще і торговільних війн, які зараз веде Трамп, і його погроз зараз ввести ще й мита проти європейських країн, то це призводить до того, що дуже велика кількість стрибків зараз самі по парі євро-долар, це впливає на євро в Україні. І крім того, це суттєво впливає і на сам курс долара і внутрі Сполучених Штатів, і будемо говорити зовні, тобто в таких країнах, як Україна. Тому що буде, в принципі, впливати на курс гривні в цей період якраз от з 20 по 26 березня. Перше, це рішення ЄС щодо надання Україні 3,5 мільярдів євро міжнародної допомоги та перспектива отримання ще взагалі міжнародної допомоги від європейських країн майже на 40 мільярдів євро по військовій, економічній та фінансовій допомогі саме з боку країн ЄС. Чому це принципово? Там значна частина це буде військова допомога, але там будуть деякі моменти, і які будуть перекликатися з соціалкою. А крім того, ми розуміємо, що любі інвестиції в наш військово-промисловий комплекс – це захід додаткових грошових коштів в Україну, і це теж буде підтримувати гривню на ринку, тому що воно буде впливати на ЗВР. Ну а крім того, ті 3,5 мільярди євро, які ми отримуємо зараз якраз від Європейського Союзу по нашій фінансовій допомогі, це якраз підстраховка нашого ЗВР, тому що дійсно на 1 березня цього року він впав до 40,1 мільярда доларів в еквіваленті. Зараз перед вами якраз таблиця динаміка міжнародних резервів.
І ми розуміємо, що десь, враховуючи, що Національний банк витрачає десь на місяць порядка 3 мільярдів доларів для підтримання курсу на міжбанковському ринку курсу гривні, то це якраз 3,5 мільярда євро, воно теж, ну, будемо говорити так, позитивний фактор для і частково компенсує втрати ЗВР для підтримання курсу гривні. Крім того, потрібно зразу сказати, що враховуючи, що Національний банк залишається основним продавцем валюти на ринку, це буде і так і далі і на цей період, тобто з 20 по 26 березня. І крім того, зараз перед вами таблиця валютної інтервенції Національного банку. Ви бачите, що в принципі, якщо так подивитися об'єктивно, десь порядка 3 мільярдів, то що я вже казав, на місяць Національний банк витрачає зараз з резервів на підтримання курсу гривні. Але з іншого боку, я все ж таки на період з 20 по 26 березня, я за моїми розрахунками, йому буде потрібно десь від 440 до 690 мільйонів доларів для проведення інтервенцій. Ну, головними покупцями валюти зараз будуть на цей період, все ж таки, це будуть держструктури, це знову оборонка. Тут нічого не зміниться. Великі імпортери палива, енергетика та продавці товарів споживання, тому що їм потрібно закуповувати імпортну продукцію. А основними продавцями будуть залишатися Національний банк, аграрії, тому що їм потрібно зараз робити посівну, і вони все це активно роблять. Ну і крім того, все ж таки айтішники і деякі інші експортери, які отримують валютний виторг і продають його на міжбанку. Що ще буде впливати позитивно для гривни? Це період завершення розрахунку бізнесу з державою по податках та зборах до бюджету і наближення завершення нового звітного періоду. Тобто, що зараз відбувається? 20 число – це в основному це кінець розрахунків по бюджету, тобто все ж таки активно будуть продаватися ще валюта в ці дні для того, щоб розрахуватися з бюджетом, якому потрібна гривня. І це підстраховує гривню на ринку, тому що більше продається експортної виторгу на міжбанку. А з іншого боку, під кінець місяця все ж таки клієнти будуть активно і купувати, і продавати валюту для того, щоб закрити свої зовнішні і внутрішні зобов'язання на звітну дату. Тому по системі Bloomberg в період з 20 по 26 березня я вважаю, що все ж таки буде в середньому щоденний обсяг операцій десь від 170 до 280 мільйонів доларів. Це такий робочий обсяг, тут нічого критичного нема. І от якраз перед вами таблиця безготівковий валютний ринок за 30 днів. Ви бачите, що тут нічого критичного не відбувається, глобальних якихось стрибків прямо по купівлі або продажу валюти нема. Тобто міжбанк працює в такому своєму стандартному, нормальному, звичайному режимі. Що ще буде впливати на ринок і дещо буде з одного боку позитивним фактором, з іншого боку було таким фактором, ну будемо говорити так, достатньо тяжким для нашого ринку, тому що призводило до великих коливань парі по євро. Це то, що буде завершення ралі по парі євро-долар на міжнародних ринках після засідання ФРС Сполучених Штатів по процентних ставкам, яке відбулося 19 березня цього року. Тобто, взагалі, після засідань ФРС чи ЄЦБ йде період корекції, і це буде призводити до деякого такого умовного, все ж таки більш-менш стабільної поведінки пари євро-долар на міжнародному ринку, і це буде відбуватися на курсі євро в Україні. Враховуючи, що євро у нас все більше зростає зараз в обсягах торговельних операцій між нами, між Україною і Євросоюзом, це позитивний фактор для нашого ринку. За моїм прогнозом, коридор по парі євро-долар на період з 20 по 26 березня буде в межах від 1,078 до 1,099 долара за євро. Зараз якраз ви бачите, станом на середину березня 2025 року, тобто на 19 березня 2025 року, ви бачите, що відбувається по парі євро-долар на момент запису нашого ролику. І в принципі, ви бачите, що деяке все ж таки ралі зараз продовжуються. Чому? Тому що якраз саме сьогодні, 19 березня, ввечері за київським часом ФРС буде озвучувати свою подальшу політику стосовно процентних ставок. Що буде грати проти гривні і що буде суттєво впливати? Це все ж таки зараз суто український фактор, це продовження активної купівлі населенням валюти на картки або готівкової валюти і перевищення тої суми, яку населення купує в банках і фінансових компаніях, над тією сумою, яку населення здає. До чого це призводить? До того, що зараз, в принципі, потім банкам потрібно виходити на міжбанк і відкуповувати ту валюту, яку вони продали населенню на картки або через каси, і це призводить до додаткового попиту на валюту. Зараз перед вами таблиця операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за 30 днів. Ви бачите, що нічого з одного боку критичного там теж не відбувається. Зараз ця негативна різниця в день складає десь від 45 до 50 мільйонів доларів, що примушує банки десь купувати на позицію, за моїми розрахунками, десь від 30 до 40 мільйонів доларів на день, саме через міжбанк, для того, щоб вирівнювати свою валютну позицію. Але це є не критичним для ринку, і курсу гривня відносно періоду з 20 по 26 березня в цей момент він сильно не загрожує. Що ще буде впливати негативно на гривню? Це все ж таки напруження військової ситуації навколо України за рахунок дій Росії, ну і непередбачуваність Трампа як в частині його зовнішньої політики, так і взагалі відносно того, що буде робити далі Трамп в стосунках і розмовах з Україною. Фактор невизначеності, він завжди працює проти гривні на ринку, і тому дуже велика кількість того, що буде відбуватися саме в наступні дні стосовно Саудівської Аравії по продовженню переговорів по перемир'ю між Сполученими Штатами і Україною, це анонсується буквально на найближчі дні, то це буде теж впливати на настрої і клієнтів, і громадян, частини прийняття рішень по купівлі чи продажу валюти. Тому цей фактор теж буде впливати взагалі на настрої нашого валютного ринку. Але хочу підкреслити, зараз ситуація на валютному ринку повністю під контролем Національного банку, і зараз глобальних ризиків я тут не бачу. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом Козирев під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Ну і переходимо до прогнозу курсу. Міжбанк на період з 20 по 26 березня я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від 1,078 до 1,099 долара за євро. І з деяким зниженням волатильності після 19 березня, то що я казав, після засідання ФРС. Не невеличкий період, але зі зниженням. Є, правда, ризик все ж таки введення мит Трампом мит на європейські товари, тоді ситуація буде змінюватися, але зараз цей ризик теж такий більш, буду говорити так, гіпотетичний. Якщо ж дивитися по котируваннях долара на міжбанку, то в період з 20 по 26 березня, за моїм прогнозом, котирування по долару будуть в межах від 41,30 до 41,85 гривень. І тоді через перерахунок пар євро-долар ми виходимо на курс євро на торгах на цей якраз період десь від 44,52 до 45,99 гривень за євро. На готівковому ринку більшість фінансових компаній і банків будуть працювати зі спредом десь від 20 до 25 копійок по долару і по євро від 20 до 40 копійок. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в період будуть в межах від 41,15 до 41,95 гривень. Це підкреслюю і курси і купівлі, і продажу, що в обмінних пунктах, що в кінцевому варіанті і в обмінниках банків. А в обмінних пунктах саме фінансових компаній цей коридор буде навіть більш вужчим, традиційно від 41,20 до 41,90 гривень.
Щодо курсу готівкового євро, то в банках він буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 44,30 до 46 гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде від 44,40 до 45,95 гривень. На цьому в мене все. Ще раз нагадую, що ви на каналі Мінфін. Мене звати Олексій Козирев, я фінансовий експерт даного сайту. Задавайте нам питання, ставте нам не тільки питання, а якісь пропонуйте нам для наших подальших програм якісь теми. Найбільш актуальні чи цікаві я буду виносити потім в окремі ролики. Ставте лайки і, крім того, підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний. Залишайтеся з нами, ми вас любимо, цінимо, все буде добре.